Дарую хліб на рушнику, і між серцями сонце сходить, таке ясне, неначе згода між двох людей і між народів.
Від мене сонце не втечи, дай я до тебе заговорю, а ти світи не опечи, стане сонце вогнем, щоб лякати.
God gives a call,
Але коли Господь зве щось зробити,
He will see that calling to the end.
Він, ти будеш бачити до кінця цю роботу виконаною.
And again, we see that this has happened.
І ми радіємо бачити кінцевий результат.
I was overwhelmed by the kind words and greetings by the those who
Мені дуже приємно і я вдячний вам за ці добрі слова і подяку.
and the singing and all that was said.
І чудові пісні, і все, що було вами сказано.
Коли почую вітер спів, то щастя більшого і не треба, ніж бути там, де ти.
I thank you from my heart. Thank you,
Світлано, хочу подякувати вам, що це Божа воля приїхати сюди.
because I truly believe that God has brought you here.
Я вірю, що це від Господа, що ви тут працюєте. Це моя щира віра.
From day one, I saw that you have a love for these children.
З першого дня я побачив, що ви любите цих дітей.
And that is because you have a heart for God.
І це тому, що ваше серце, воно відкрите і до Бога.
So we thank you from our mission and from me personally
Тому прийміть подяку також і від нашої місії, і особливо від мене, особисто,
for all that you're doing for the children here.
за все, що ви робите для ваших дітей.
And God bless you.
Нехай Господь вас благословить.
Стане сонце вогнем, щоб зігріти мене, як я люблю тепло вогня. То моя земля.
And we'll continue to work together.
І ми будемо далі продовжувати спілкування мати.
So I thank you from my heart
Дякую від всього мого серця.
and pray God's blessing upon you.
І молюся, щоб Господь усіх вас рясно благословив.
Thank you.
Дякую.
І б'ється в мені гаряче серце моєї землі, крила з плечей, то моя земля.
Heavenly Father,
Наш Небесний Отець, ми вклоняємося Тобі.
we bow before you and we say thank you,
Ми кажемо, дякуємо Тебе.
and may love abound and joy abound and your peace abound in this place.
І нехай Твоя любов і радість Твоя, і мир Твій хай сповнює кожне серце.
Provide a covering over it, Lord.
Боже,
То Моя земля, стане сонце вогнем, щоб зігріти мене, як я люблю тепло вогня. То моя земля, крила з плечей, то моя земля. То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце.